Шановна телегромада, милі представники і служителі різних християнських церков, милі діточки, молодь, брати і сестри доспілі, всі люди доброї волі, Христос посеред нас. Сьогодні я б хотів торкнутися такого, для мене воно риторичне питання, як і для багатьох, але чи можна прожити життя і зробити деякі речі без Господа Бога? Відповідь – можна. Але результат завжди буде інакший, як дещо робити з Господом Богом. Людина може вирощувати бджоли, людина може летіти в космос без Господа Бога. Так вважати, що вона це робить без Господа Бога. Людина навіть може і одружуватися без того, аби вінчатися, жити без того, аби залучати Божий елемент, і також буде результат. Однак все це робити, вирощувати бджоли, летіти до космосу і одружуватися без Господа Бога, це значить зробити якийсь проміжковий результат, але не осягнути найдорожче, не, не осягнути спасіння у цьому малому проєкті. Бо всі ці наші життєві малі проєкти, вони нас ведуть до кінцевого великого результату, а це є спасіння нашої безсмертної душі. І питання, чи можна прожити подружнє життя без Господа Бога, я б на це питання відповів дуже з практичної сторони. Займаючись з молодятами, я подеколи задаю таке питання. Чи ви хотіли б повторити долю ваших батьків? Милі мої, мила телегромадо, давайте задамо собі питання, чи ми би хотіли повторити долю наших батьків. Я не говорю про соціальне життя, а відношення. Чи я б хотів так прожити, аби в моїй родині були такі відносини між батьком і матір'ю, які були відносини між батьком і матір'ю, аби вони в моїй родині. І мушу е, трошки е, розчарувати е, вас. Переважна більшість молодят, коли я задаю це питання, кажуть, ні, я б те що скоригував. Я б не все хотів так робити, як робили мої батьки, а деякі кажуть навідріз, о ні, так ні, інакше, краще. Як приклад такий приведу одного разу, де батько випиває, і була чергова сварка вдома між батьком і матір'ю, дев'ятнадцятирічна донька, спостерігаючи це, і каже, щоб я вийшла заміж, щоб я так мучилася, щоб мої, е, мої відносини були такі, як ваші відносини, щоб мій чоловік так говорив тату, як ти, щоб я так відповідала, як ти, мамо, закрила двері і відійшла, ніколи заміж не вийду. Почувши це, мати дещо схаменулася і каже, слухай ти, тату, мусиш, мусимо щось робити, дивися, а то дійсно ще дочка і заміж нам не вийде. Милі мої, я б хотів сказати так, Христос, наш Спаситель, робить перше чудо у Кані Галилейській на весіллі. І коли його мати просить е, зробити чудо, каже, вина не мають. Що каже Спаситель? Ще не прийшла моя година. Але не дивлячись на те, що ніби не прийшла його година, сам найперше чудо він робить в Кані Галилейській на весіллі. І так показує, що Е, подружня пара, подружня, е, подружжя, родина мусить мати отой Божий елемент і мусить мати Божу поміч. І навіть на тому весіллі, де був Христос, там вже було закладено, е, закладене ядро е, кризи. Дивіться, родина молодого мала приготувати вино, що не зробила. І там забракло вина. І вже ставився під е, сумнів авторитет родини молодого, і, зокрема, молодого. Хлопець не підготувався, наречений, який хоче е, брати дівчину і вести по життю, е, він достатньо не приготувався на весілля. І так кожне, кожна подружня пара, кожна родина має оте ядро кризи. І якщо до нього не пустити Христа, Божу поміч, це ядро буде прогресувати. І сьогодні я б хотів сказати таку річ, що кожна родина має відчувати оту Божу руку, кожна людина, яка йде по життю, мала б просити отої помічної Божої руки. І молодята, яких готую, я їм часто оповідаю, говорячи про вірність, одну історію, яка зі мною трапилась у дві тисячі п'ятому році, коли я подорожував до Києва. В купе я був з моїм другом, ми розмовляли, і були двоє людей, які також подорожували до Києва. Чоловік п'ятдесяти п'яти років на той час, він був, здається, режисером, і другий молодший нашого віку, оператор. Вони подорожували до Києва, поверталися з роботи. Колись була така передача «Застава», як мені пояснював старший чоловік. Дізнавшись, що я майбутній священик, він дуже хотів поділитись однією історією. Він оповідав, що одружився з жінкою, живе в Києві, і десять років в них немає дітей. Це було колись в молодості в нього. І потім одного разу він потрапляє на море, де зустрічає свобідну жінку, з якою познайомився, і побачив, що у неї до нього є е, симпатії, і ці симпатії є взаємними. І будучи в своєму номері, очікуючи вечірнього побачення, про яке вони домовились, він починає роздумовувати над тим, що так, він є одружений, він має дружину, вони кохають одне одного, але чому-то у них немає дітей. І це таке, знаєте, випробування тяжіє на ньому. Е, лікарі кажуть, що ніби все в порядку, мали бути діти, а Бог дітей не дає. І він собі так думає, можливо, з іншою жінкою я би міг стати батьком. В останній момент він каже собі ні, він залишається вдома, в своєму номері, не зустрічається з цією новою своєю подругою і повертається додому до своєї дружини в Київ. Проходить час, в нього народжується один син, і після якогось часу ще один син. Цей чоловік, який ділився своєю життєвою історією із майбутнім священником зі мною, дуже хотів прив'язати оце випробовування, оце випробовування до народження своїх синів, до народження своїх спадкоємців. Як то він, він був випробуваний, як Господь поблагословив його подружжя двома хлопцями, двома синами. І сьогодні так роздумовуючи над цією помічною рукою Божою, яка потрібна кожному подружжю, кожній парі, бо прожити гідно подружжя, особливо ви старші, які довше живете в подружжі, можете сказати, дуже важко, практично неможливо, без Бога точно неможливо. І деякі сьогодні подружжя, які є в кризі, хотів би заохотити вас трошки почекати і просити тої помічної руки Божої. Один чоловік – це легенда. Один чоловік, споглядаючи своє життя в минулому, дивиться, ніби його життя йде на березі моря по піску. І коли він охрестився, поруч з його стопами, слідами на піску є стопи Христа. І він так дивиться, бачить, що коли йому легко було в житті, Христос був поруч. Були дві пари стіп. Але коли йому було важко, там лише одна пара стіп. І цей чоловік потім каже, бачиш, коли мені було важко, Господи Ісусе, Ти відходив. А Господь поглянув на нього і сказав йому, коли тобі було важко, та одна пара стіп є тому, що я тебе ніс на руках. І сьогодні я б хотів так знову е, заохотити нас повірити у ту помічну сильну руку і руки Божі, які нас носять. Е, маю малого сина, якому, е, хочу, якого хочу потішити, і роблю фокуси. Колись мій батько робив фокуси, і фокуси – це є спритність рук. І я захоплювався, як це мій батько е, міг робити такі речі, такі дива, таку магію. А це лише спритність рук. Сьогодні я це повторюю з моїм сином. І я роблю фокуси, і він захоплюється. І коли він підросте, він побачить і зрозуміє, зрозуміє, що це все робили лише мої руки. Деколи ми не бачимо тих рук Божих і думаємо, що все це, що стається з нами, трапляється саме. А руки Божі з нами постійно є. Коли ми доростаємо, починаємо розуміти, це Бог мене вів, це Бог мене обороняв, це Бог мене охоронював. Бажаю всім нам помічну, сильну руку Божу, особливо тим, які вибрали нелегкий шлях, шлях подружжя, прекрасно щасливого, часто нелегкого, але благодатного і такого, якого хотів великий Бог. Христос посеред нас і завжди буде.